Можна сказати, що система спецпенсій сьогодні – це спадок старої радянської моделі. Я б казав, що це як спадок, можливо, і можна так говорити, але скоріше це взрощене до великих розмірів, без достатнього зазирання в майбутнє нашими складами різних скликань Верховної Ради. Тобто ідея наобіцяти для того, щоб потрапити в Раду, прийняти цей закон і, вибачте, досидіти скликання і піти далі на свою пенсію. Це класна система для них була, і вона наразі діє. Тобто обрали, прийняли, гроші були, платили і працюємо далі. Зараз в умовах воєнного стану, війни, давайте так казати, недостатності фінансування, фінансування, давайте говорити ще чесніше, фінансування соціального забезпечення нашими закордонними партнерами є тим, що просто розриває стару модель пенсійного забезпечення солідарної системи, що зараз воно, ну, вже не може працювати. Ні для кого, я думаю, також тим, хто цікавиться цим, не буде новиною, що єдиний соціальний внесок, який сплачує роботодавець, якщо ви найманий працівник зараз, або якщо ви ФОП, ви сплачуєте самі, це саме забезпечення діючих пенсіонерів, хто зараз на пенсії. Тобто працююче населення України утримує саме своїми внесками соціальними наших шановних пенсіонерів. От, а далі фінансування із державного бюджету так чи інакше з різних джерел ми не говоримо, тому що є оборонні вимоги, умови війни. Тому ця система зараз і спецпенсії дуже сильно, вибачте, мозолить око тим, хто займається бюджетом, бюджетною політикою. Минулого ефіру ми згадували про Роксолану Підласну, так, голову бюджетного комітету. І ми розуміємо, що перерозподіл коштів є зараз однією з найбільш затребуваних, обговорюваних та вразливих тем для всіх нас.